В обласному перинатальному центрі наприкінці травня одразу дві породіллі народили трійні. Троє дівчаток-близнючок та двоє хлопчиків і дівчинка з'явилися на світ шляхом кесаревого розтину. Зараз діти з матерями перебувають у відділенні інтенсивної терапії. Медики кажуть, стан їхнього здоров'я клінічно стабільний. Яке це потрійне щастя, бачила наша кореспондентка Оксана Гуменяк.
Щасливе подружжя Шемелько зараз звикає до ролі багатодітної родини. У сім'ї виховується шестирічна донька. Тепер вона має одразу двох братиків і сестричку. Мама діток зізнається, коли почула про потрійне поповнення у сім'ї, була шокована.
Це не пройшло без такого трошки шокового стану, але поступово шок переходить в радість, в щастя. А коли ти бачиш своїх дітей, чуєш їх перший крик, то тоді повністю розумієш, і наскільки ти щаслива мама.
Радіє і батько трійнят Роман Шемелько. Каже, відчуває підтримку друзів та близьких, які готові допомогти. Тож, певне, із такою підмогою впорається із усіма труднощами.
Друзів і так було багато, а тепер їх, ти зрозумів, що їх просто безмежна кількість. Всі дзвонять, всі м, вітають, ну, кажуть, звертатися в будь-який момент, допомагаємо, все, що треба. У нас є бабусі, моя мама, дружини мама, так що справимося.
Трійко дівчаток народила і солістка обласної філармонії та солістка Національної академії гуцульського ансамблю Наталія Шевченко. Багатодітна мама тішиться, адже тепер у її одинадцятирічного сина з'явилися три сестрички-близнючки.
Він дуже радий. Він сподівався ще на одного братика, але так, ну, маємо те, що маємо. І радіємо, тішимося. І Богові дякуємо за такий великий скарб.
В обласному перинатальному центрі розповідають, трійні тут не рідкість. Буває, що на світ народжується і до п'яти трійнят за рік.
Трійні вихажуються дуже важко, тому що це є багатоплідна вагітність, це не є зовсім нормально. І всі вони як, ну, по-різному буває, по-різному. Ну, в даному випадку нам вдалося, ми щасливі і раді тим, що у нас це вийшло і все вийшло.
Як правило, трійні з'являються на світ шляхом кесарового розтину, і тут потрібне не лише відповідне медобладнання, а й уміння та навички лікарів.
Ми не можемо похвалитися, що у нас на сьогоднішній день така дуже сучасна апаратура. Але в тих умовах, в яких вони зараз виходжуються, треба дякувати не скільки апаратурі, скільки нашому персоналу, який навчився виходжувати цих маленьких діток. Спокій, теплота, доброзичливість, контакт з цими восьминожками, шапочки, одяг. І це повинна бути сама краща терапія.
Наразі дітки із мамами перебувають під наглядом медиків. Стан їхнього здоров'я клінічно стабільний.